Друга вправа. Із такого ж вихідного положення тримаємо рівновагу і намагаємось випрямити ноги, але не до кінця, напівзігнути в колінних суглобах. Випрямляємо спину, підтягуємо з підставочкою. Є. Піднімаємо ноги і тримаємо рівновагу. Молодець. Вихідне положення. Упор присівши. Відпочиваємо. І третя основна вправа. Якщо ви відчуваєте, що ви тримаєте рівновагу, можете її спробувати. Стійка на голові. Вихідне положення. Є. Підтягуємо. Ножки разом. Випрямляємо. Тримаємось. Раз, два, три. Зігнули ноги в колінних суглобах. Раз, два. Упор присівши. Встали. Основна стійка. Закінчили. Дякую.